Засніжені вихідні додали роботи комунальникам. У ніч проти понеділка на вулицях міста працювало близько 80 одиниць збиральних машин. А вже від ранку більшість замінили ручною працею. Кілька сотень прибиральників та в рази менше техніки чистили місто від снігу. Як прибирали Львів, бачили журналісти новин.
Пан Володимир працює від 8 ранку. Розповідає, роботи сьогодні як ніколи багато. Коли здасть зміну, навіть не здогадується.
Прибирав.
І скільки вже снігу вивезли?
Вже четверта машина. Четверта, та. Четверта машина.
Комунальні служби зробили ставку на ручну роботу. Близько 300 прибиральників вийшли на вулиці міста. Техніки в день залучили близько 20 одиниць. Більше виганяти немає сенсу. Багато транспорту на дорогах, тому автошляхи по максимуму намагались прибрати вночі.
Не все, що хотілося зробити, вдалося. Але, скажімо, станом на сьогодні нарікань по роботі громадського транспорту від автоперевізників вже щодо руху немає.
Мешканці міста з розумінням ставляться до працівників ЛКП, хоча рекомендують, краще б прибирали вночі.
Колись, як ми з поїзда зійшли о 6 годині, то вже і вони так кажуть, як вони йшли на роботу, все прибрано було. Та хто так пізно прибирає, як зараз?
Коли нема стільки транспорту і трошки менше людей, то тоді прибирали.
Ну, ще в центрі ще може бути, а так на окраїнах, на Майорівці це дуже важко ходити, дуже слизько, не тільки тротуари, але й дороги, тому що навіть важко переходити дорогу.
Аби полегшити життя пішоходам та пасажирам громадського транспорту, на вулиці міста повернули евакуатори. Причиною стали нещодавні події.
По вулиці Чупринки, в наближенні до церкви Святого Клементія, власник поставив свою машину. Не звернув уваги, що машина стоїть на трамвайній колії.
Припарковані на дорогах автівки заважають і роботі комунальників, тож вони закликають водіїв утриматись від поїздок на авто в центр міста та не залишати машини на магістралях. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Новини.